А зараз я б хотів розказати, як встановлювати власні скрипти до Blender. Нехай ми маємо вже якийсь готовий скрипт, наприклад, карта висот, написаний, який знаходиться в текстовому файлі. От, правильно написаний зі всіма заголовками, там, імпортами і так далі. Ми його скачали, зберегли в текстовий файлик, його якось назвали. Запускаємо Blender. Запустили. Тепер ми маємо скопіювати цей файлик в папку зі скриптами. Вона, бачите, під Linux знаходиться в домашньому каталозі .blender scripts. Тут вже знаходяться якісь скрипти, але нашого бракує. Беремо його, copy, paste. От він появився в папці. Що робить Blender? Blender дивимося. А, де він появився? От ми маємо Blender вже правильно настроєний, де є вкладка Scripts. Якщо нема, вибираємо ось тут. Вікно зі скриптами. Далі. Головне меню цього підвікна, скрипти. Шукаємо в ньому, по-моєму, Mesh. Як визначити, де буде? А, ні, нема такого. Ми маємо натиснути Update Menus. А тепер, що Blender робить? Він шукає у всіх папках зі скриптами, дивиться всі скрипти, які мають в заголовку отакий от рядок, коментар BPU. Це значить, що це блендерівський скрипт. І дивиться групу, в яку групу його помістити. Написано, що він поміщає групу Mesh з назвою Function Height Map. Дивимося. Скрипти, Mesh, Function Height Map. Ура, є! Появився якийсь інтерфейс. Ми пишемо якусь функцію, наприклад, y дорівнює синус x, а, f від x, y. Типу шифер. А ну, create given surface. Дивимося. Нічого не відбулося, дивно. О, ще раз, відбулося. Наш Blender отримав кусочок шиферу. Нам такий шифер не подобається. Зробимо його хвиль. А, давай змінимо розміри. Зробимо його великим. І, наприклад, хвилястим. Плюс синус y. Створити. Ей. Де воно так кнопки себе останнім часом поводять? Їй богу. Ух, тут ціле море. Давай ми видалимо попередньо створену поверхню. Не видаляйся, ну і чорт з нею. Дивимося. От. Ой. От така от хвиляста штуковина. Кльова, ні?
Ну, в принципі, це все. Натискаємо кнопку Escape, зі скрипта виходимо. Маємо mesh. Можемо подивитися, який він mesh. Можемо подивитись на нього View зверху. Побачимо, що це просто сіточка. Все. Виключ.